695 тисяч росіян нині воюють на території України. Про це сказав президент Володимир Зеленський під час спілкування з журналістами. За його словами, ще 52 тисячі російських військових сконцентровано в Курській та Білгородській областях. Як розповів президент, зараз на фронті фіксують по 200 наступів росіян на добу. Окупанти активно використовують авіабомби, особливо на Сумському напрямку. За цей тиждень ворог просунувся в бік Сум на 200 метрів і на 200-400 метрів. Наші армійці відштовхнули їх назад. На Дніпропетровщині окупанти намагаються прорватися за допомогою малих диверсійних груп. У своєму традиційному зверненні глава держави заявив, що Київ планує активізувати санкційну роботу в Україні.
Ми також активізуємо всю санкційну роботу в Україні, внутрішню роботу, щоб кожен, хто досі допомагає Росії або будь-яким чином з нею співпрацює, або зберігає бізнеси на окупованій території, щоб кожна особа відчула, що це абсолютно злочинна діяльність. Має бути забезпечена справедливість, в тому числі за рахунок внутрішніх рішень.
Рада безпеки ООН провела екстрене засідання через масштабні російські атаки на Україну. Сполучені Штати вважають, що Москва повинна розпочати добросовісні переговори про припинення вогню. Франція закликала Радбез засудити ескалацію російської агресії, а Китай висловив стурбованість взаємними ударами між Росією та Україною. Україна ж закликала Раду безпеки скористатися своїми повноваженнями і допомогти покласти край російській війні.
Russia is killing
Росія вбиває українських мирних жителів, коли повинна робити прямо протилежне – припинити війну. Росія повинна припинити вбивства мирних жителів та руйнування їхніх будинків, шкіл та дитячих майданчиків.
This is not a war.
Це не війна, яка ведеться в окопах. Ця російська війна ведеться в спальнях, ця війна на кухнях, дитячих майданчиках, війна в лікарнях, у школах. Це чистий терор, який ніколи не спить, терор, який краде завтра ще до світанку. Це божевілля має припинитися.
Спецпредставник США з питань України Кіт Келлог прибув до Білорусі. Він зустрівся з самопроголошеним президентом Олександром Лукашенком. Зазначається, що сторони обговорили міжнародну проблематику і ситуацію в світі загалом. Також йшлося про регіональну тематику і білорусько-американські відносини.
Какие люди у нас!
My friend, my friend.
Кто его не любит?
Ізраїль заявив про ліквідацію глави палестинського підрозділу Кудс корпусу вартових ісламської революції Саїда Ізаді. Він, за даними ізраїльської армії, фінансував та озброював Хамас перед атакою 7 жовтня 2023 року. Міністр оборони Ізраїлю назвав це величезним досягненням для ізраїльської розвідки та військово-повітряних сил. До цього ЦАХАЛ повідомив про ліквідацію іранського командира Амігура Джудакі, який відповідав за запуск дронів. Також ізраїльська армія вдарила по десятках цілей в Ірані, серед яких ядерний об'єкт в Ісфахані. Як пишуть ізраїльські ЗМІ, в операції було задіяно близько 50 винищувачів ЦАХАЛу, які скинули 150 боєприпасів. Щонайменше семеро людей поранені внаслідок сьогоднішніх обстрілів Донеччини. Окупанти атакували 4 громади області, 4 авіабомби скинули на Семенівку. Також під авіаудар потрапила Білокузьминівка, там пошкоджено 6 будинків. Ще один будинок зазнав руйнувань через артилерійський обстріл Іллінівки. FPV-дроном противник вдарив по Покровську. Рятувальники ліквідували пожежу після обстрілу Нікополя на Дніпропетровщині. Вдень російські війська атакували місто FPV-дронами. Внаслідок удару загорівся газовий модуль на автозаправній станції. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу. Ніхто не постраждав. В Дніпрі рятують тяжко поранених військових, кількість яких щодня збільшується. Серед них і Олександр, родом з Дніпропетровщини. Йому 26 років, до Великої війни викладав військово-патріотичне виховання дітям та підліткам. З перших днів пішов захищати Україну. Під Зеленим полем Олександр отримав тяжке поранення внаслідок ворожого скиду. Запорізькі лікарі боролися за збереження лівої ноги, але, на жаль, ногу довелося ампутувати. Бійцю вже перелили 7 літрів крові. Зараз йому рятують нирки і проводять масивний гемодіаліз.
Кров, права рука перестала слухатись. Я зрозумів, що не можу надати собі самостійну допомогу. Покликав побратима, він мені допоміг. Я люблю свою країну, я свою армію, я свою люблю. Я вважаю, що ми мусимо щось робити. Якщо кожен докладе трохи зусиль, то все буде добре.
Нога була повністю роздроблена, але лікарі на всіх етапах намагалися її врятувати. Після кількох операцій розвилась ниркова недостатність і вже вкрай важкого, майже без ознак життя, його доставили до нашої лікарні. Ці хлопці, які поступають сьогодні вкрай важкими пораненнями, нагадують всьому суспільству, що йде страшна війна.
З артилерії російська армія обстріляла село у Шосткинському районі на Сумщині. Наслідки ворожої атаки показали в поліції. Пошкоджено приватний житловий будинок, зруйновано господарське приміщення, а також два гаражі. За попередньою інформацією, постраждалих серед місцевих жителів немає. Дронами та ракетами росіяни масово атакували Кременчук на Полтавщині, вдарили по об'єктах енергетичної інфраструктури. В районі прямі влучання та падіння уламків. Пошкоджені приватні і багатоквартирні будинки. Травмована одна людина. У Кременчуцькому районі після атаки виявили касетні боєприпаси у формі металевих кульок. Вони мають вигляд металевих сфер діаметром близько 10 сантиметрів. Нагадують іграшки або кулі, що робить їх особливо небезпечними для дітей. У поліції наголошують, що такі засоби ураження становлять смертельну небезпеку для життя і здоров'я. Тому закликають не торкатися небезпечних предметів. У разі їх виявлення негайно телефонуйте за номером 102 або зверніться до ДСНС. Вночі російська армія обстріляла центральний район Херсона. Внаслідок прильотів пошкоджено багатоквартирні будинки. В оселях понівечені балкони, стіни і вибиті вікна. Снаряди влучили в кілька квартир. В одній з них перебувала літня жінка, її госпіталізували.
Перший був на 24-й будинок, другий був десь до будинку, доброго ранку, а вже третій був в нас. Одну жінку, в неї якраз прильот у її квартиру, але вона вийшла. Ну, щось з серцем було. Швидка приїхала дуже швидко, хлопці її забрали, так що поки порядок.
Загибель 20 осіб, серед яких дев'ятеро дітей в Кривому Розі 4 квітня, коли російські окупанти вдарили балістикою по місту, спонукала благодійний фонд Петра Порошенка допомогти в посиленні захисту міста. Військові, які тримають небо над Кривим Рогом, отримали три комплекси українського виробництва «Айпетрі» для протидії технічним засобам ворожої розвідки. Крім цього, щомісяця захисники отримують необхідну техніку. Які нагальні потреби армії і як допомагають далі в нашому матеріалі.
На дитячому майданчику у Кривому Розі, де загинули 9 дітей, досі лежать іграшки, квіти і свічки. На цьому місці колись вирувало життя. Його ж зруйнували росіяни, вдаривши балістикою по житловому кварталу. Цей російський теракт ще раз засвідчив – небо над Кривим Рогом потребує більшого захисту.
Перед будь-яким прильотом балістики в небі висить розвідувальний дрон. Орлан, чи Зала, чи Суперкам, чи будь-що. І що ми можемо робити? Перше, ми його знаходимо.
Друге, ми його захоплюємо і подавлюємо. І третє, ми його знищуємо. І ворог стає сліпим. І одночасно застосування балістичної ракети. Ми не можемо збивати балістику поки що. Але ми вміємо закривати їм очі, робити їх сліпими. І сьогодні це почнеться в Кривому Розі.
Комплекси «Айпетрі» підтвердили свою ефективність на найзапекліших напрямках фронту. Вперше їх застосовують для захисту і в тилу. У Кривому Розі від початку повномасштабного вторгнення загинуло найбільше дітей. Нині комплекси «Айпетрі» військові новоствореного 20-го армійського корпусу закриватимуть небо над Кривим Рогом. У майбутньому «Айпетрі» планують застосовувати і в Харкові та Одесі, містах, що найбільше обстрілює ворог. Щомісяця захисники отримують необхідну допомогу від фонду Порошенка. І найбільша потреба у дронах, які виконують багато різних функцій.
Зараз важливість дронів на першому місці, тому що війна вже перейшла у якась в дрону, війна дронів, і без дронів на фронті зараз дуже тяжко. І це йде розходний матеріал, який буквально навіть не година, кожну хвилину у нас іде дрон, дрон, дрон. Нема такого, щоб було тихо на лінії зіткнення. Особливо на Донецькому напрямку на даний час, бо тому що ворог пре по повній програмі, а наші хлопці тримають.
Отримуємо сьогодні реби, дрони, зарядні станції і саму же майстерню для ремонту бронетанку, автомобільної техніки. На цей дрон можна нацепити, якби нацепляють тротил, або фугас, або РПГ і заряд. І можна уражити яку-то одиницю техніки.
Не зменшується потреба і в ремонтних майстернях та ребах. Техніка та автомобілі є першою ціллю ворожих дронів та артилерії. Небезпека на трасах, дорогами до позицій збільшується, адже віднедавна тилові шляхи також під прицілом ворога.
Ці майстерні переходять у підрозділ логістичного забезпечення до ремонтних рот, де вони своєчасно будуть надавати допомогу пошкодженої техніки.
Отримуємо контейнер для ремонтної роти, для ремонту наших автомобілів і якась усунення всіх неполадок по автомобілях, бо тому що там є в нас і компресори, і деякі станки, які потрібні нам у роботі.
Бійці 151-ї окремої механізованої бригади отримали екскаватор. Він потрібен для будівництва фортифікаційних споруд. Загалом це 78-й екскаватор, який фонд Порошенка передав Збройним силам України. Військові на знак подяки передали фонду прапори, грамоту та бойові трофеї. Також показали затрофеєний ударний дрон ворога. Його захопили під час штурму ворожих позицій на Покровському напрямку. Трофей є дуже цінним, але перш ніж подарувати, ретельно перевірили, бо віднедавна росіяни почали обробляти хімічною рідиною технікою.
При штурмових діях на околицях населеного пункту Котлина були зайняті позиції, і ми знайшли цей літачок. По нашим даним, то це бомбер 1. Зараз ці дрони Вони бувають пропитуються якоюсь рідиною, яка викликає там подразнення, там рвота і плюс навіть до літальних ісходів. Ну, це було десь місяця півтора назад на Покровському напрямку.
Потреби на фронті не зменшуються. Бійці тримають фронт і відкидають окупантів завдяки якісному обладнанню. Тож допомога благодійників не припиняється. Тетяна Осадча, телеканал «Прямий».
Президент Володимир Зеленський призначив Руслана Кравченка генеральним прокурором. Відповідний указ з'явився на сайті глави держави. Нагадаю, що цього тижня Верховна Рада погодила призначення Руслана Кравченка генпрокурором. До цього він очолював Державну податкову службу. Ще раніше займав посаду голови Київської обласної державної адміністрації. На Прикарпатті знайшли п'ятирічного хлопчика, якого шукали понад 3 доби. Дитину вдалося розшукати за допомогою безпілотника. Він був у хащах приблизно за кілометр від місця зникнення. Хлопчик у задовільному стані. Його передали медикам.
За допомогою безпілотних систем оператором спеціального авіаційного загону знайдено дитину під кущем в районі населеного пункту. Її стан задовільний, доставили на даний час до намету, надаємо домедичну допомогу. В подальшому буде направлено дитину до лікувального закладу.
Уряд Пакистану висунув американського президента Дональда Трампа на Нобелівську премію миру 2026 року за, цитую, рішуче дипломатичне втручання і ключову роль в індійсько-пакистанській кризі. Пакистан сподівається, що зусилля Трампа сприятимуть регіональній та глобальній стабільності, особливо в контексті поточної ситуації на Близькому Сході. Останнє загострення між Індією та Пакистаном відбулося навесні. Згодом сторони домовилися про повне і негайне припинення вогню. Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями.